Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. І сьогодні ми знову покажемо автомобілі наших клієнтів з СТО. Буде сім класних машин. Ми передаємо B M W X один двадцятого року нашому клієнту, яку купили за три тисячі шістсот п'ятдесят на аукціоні в США. Також буде Toyota RAV чотири, Audi Q п'ять та Maserati Levante, які купили максимально дешево. Тому обов'язково додивіться до кінця, буде дуже цікаво. B M W X один двадцятого року сьогодні передаємо власнику. Купили ми її всього лише за три тисячі шістсот п'ятдесят доларів в США, і для авто цієї моделі це дуже дешево. Пошкодження тут були по передній частині. Зі сторони може виглядати, що удар був сильний, але насправді це тільки так візуально здається. Клієнту важливо було купити авто максимально дешево в США, оскільки мав обмежений бюджет на перші етапи оплати. Всі запчастини по передній частині замовник знайшов сам та після виграшу на аукціоні одразу їх купив. На ці B M W доступні ціни як на оригінальні запчастини, так і на їх замінники. Доставка зайняла півтора місяці. Для наших майстрів зовсім не було проблемою відновити навіть авто з такими пошкодженнями. І зараз ви бачите результат роботи наших спеціалістів. Обійшовся цей автомобіль в чотирнадцять сімсот разом з ремонтом, і це дуже хороша ціна. У цьому авто повний привід, шістдесят шість тисяч пробігу та два і нуль двигун. Оглянемо салон, ми вже якраз почистили та підготували авто до передачі. Клієнту було важливо наявність цілої безпеки, темного шкіряного салону та панорамного даху. Саме в цій B M W все це є. Ремонт зайняв три тижні, і зараз чекаємо клієнта, щоб передати цей стильний автомобіль. А зараз я вам покажу нові авто, які ми будемо дефектувати. Ще одне B M W до нас приїхало, але в цей раз седан. Перед вами B M W триста двадцять сімнадцятого року. Тут повний привід та пробіг шістдесят вісім тисяч миль. Пошкодження пройшлись по лівій стороні. Потрібно буде купити переднє ліве крило та замінити водійські двері. Такі B M W можна розглядати в бюджет тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Йдемо далі. Кросовер Toyota RAV чотири вже в кузові двадцятого року. Купили ми його за сім тисяч шістсот в США. Авто відправляли з порту Нью-Джерсі. Зараз ми вам покажемо фото перед завантаженням в контейнер. Доставка до СТО США зайняла буквально сім тижнів. Розглянемо пошкодження, вони прийшлись по задній лівій стороні. Запчастини ми вже всі замовили, тому наші майстри все оперативно зроблять. Такі RAV чотири можна розглядати в бюджет шістнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. Ще один крутий автомобіль у нас на СТО – це Maserati Levante вісімнадцятого року, який ми купили за одинадцять сімсот нашому клієнту, і тут всього лише двадцять сім тисяч миль пробігу. Тут були мінімальні пошкодження, чекаємо на передню решітку, і я вам в наступних випусках покажу вже повністю готове авто. Скажу тільки, що обійшлося клієнту воно в двадцять чотири п'ятсот, і це дуже крута ціна для такого автомобіля.
Далі будуть одразу дві Audi. Дуже часто машини цієї марки у нас замовляють. Перше я вам покажу AUDI S три, спортивна версія Audi. Пошкодження пройшлись по передній стороні. Зараз ми будемо дефектувати і вже після ремонту я вам покажу повністю готове авто. В основному із седанів Audi у нас купують А чотири, А шість або А сім. Якщо розглядати популярну А чотири сімнадцятого-вісімнадцятого року, ціна буде тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Якщо двадцять першого двадцять другого року – вісімнадцять-двадцять дві тисячі. В попередньому випуску на СТО я, до речі, показував якраз А чотири двадцять другого року, яку ми привезли для нашого клієнта. Кросовер AUDI Q п'ять сімнадцятого року. Тут преміум плюс комплектація, повний привід та вісімдесят сім тисяч пробіг. В США ми її купили за чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Пошкодження, як ви бачите, тут мінімальні. Задній бампер та переднє праве крило. Швидко доставили це авто в Україну, та з такими пошкодженнями ремонт теж буде доволі оперативний. В цьому кузові Audi обійдеться в бюджет дванадцять-чотирнадцять тисяч. Якщо ви розглядаєте кузов вісімнадцятого-двадцятого року, ціна буде дев'ятнадцять-двадцять дві тисячі доларів. Також зараз хороші ціни на двадцять перший двадцять другий рік. Бюджет двадцять чотири-двадцять шість тисяч доларів, можна купити хороший автомобіль. І ще одне авто до нас приїхало – це Ford EcoSport двадцятого року. Якщо ви для себе обираєте бюджетне та компактне авто двадцятих-двадцять других років, то EcoSport – один з найкращих варіантів. Цей автомобіль ми купили всього за тисячу шістсот доларів в США. Тут хороша комплектація, повний привід та мінімальні пошкодження. Потрібно буде відновити передній бампер та замінити праве переднє крило. Кожного місяця для наших клієнтів ми купуємо найвигідніші та найкращі автомобілі. Якщо ви бажаєте отримати підбірку або дізнатися процедуру, або прийняти участь у торгах, можете телефонувати з номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Для вас це абсолютно безкоштовно. І ми працюємо по всій Україні та кожного дня.